Вітаю, друзі! Ми на привозі. Так, так, привоз працює, незважаючи на агресію скаженого сусіда. І сподіваюся, що він ще буде працювати дуже-дуже довго. Ну, а готуватимемо ми сьогодні карпа, якого фаршируватимемо овочами та гречкою. І до нього ще хочу зробити мій улюблений соус до риби, а який саме розповім вам у кінці програми. Зокрема, як його готувати. Ну, а зараз саме час шукати усі необхідні продукти. Найголовніше обрати свіженьку, гарну рибку, яку ми згодом фаршируватимемо. Доброго дня, розкажіть, будь ласка, яка рибка у вас є і що скільки коштує?
У нас есть судаки разные, есть маленькие.
У нас є судаки різні, є маленькі, є великі. Великі двісті вісімдесят – триста, середній двісті сімдесят, маленький двісті п'ятдесят. М'ясо сома триста гривень, маленький сомик сто п'ятдесят, п'ять, сім, вісім кілограм двісті гривень. Карпики у нас є по два, по п'ять кіло, по двісті гривень, но ми вже продали.
А скажіть, чи знаєте, скільки сьогодні короп на привозі коштує?
двісті – двісті двадцять.
Ну що ж, рибка в нас вже є. І тепер черга овочів. І ще треба буде один лимончик. Доброго дня, розкажіть, будь ласка, скільки сьогодні овочі у вас коштують і лимончик?
Лимончик сто пятьдесят килограмм.
Лимончик сто п'ятдесят кілограм. Це молодий лимон, вже цього року врожай. Пахучий, пахучий, відразу просить чаю. Овочі, картопля тридцять, часник сто двадцять, цибулька двадцять п'ять, салатна цибулька шістдесят п'ять. Ось з'явилася кримська гарна сто п'ятдесят, морквина тридцять п'ять гривень, буряк двадцять п'ять, картопля тридцять, капуста сорок гривень. Огірок, дивіться, посміхається, по п'ятдесят гривень кілограм один в один, а помідора мікада сто гривень, така з пімпочкою шістдесят п'ять. Ось хороші чері зараз почалися, вже польові, сто двадцять гривень, перчик вісімдесят гривень. Зараз на шару лохина вже двісті гривень кілограм. Персик молдавський сто п'ятдесят і вишенька двісті гривень.
И вишенка двести гривен.
Ну що ж, а в нас наразі черга гречки. Е, Доброго дня, підкажіть, будь ласка, чи є у вас гречка, скільки коштує?
Доброго дня. Так, маємо гречку п'ятдесят гривень за кілограм смажену. Також у нас є ще е, зелена гречка. Тим, кому не можна жарену гречку, її можна також запікати. Це вона для правильного харчування. На пророст вона йде і коштує вона шістдесят гривень за кілограм.
І поки ми тут е, шукаємо гречку, щоб зафарширувати рибу, я чую, що жіночка збирається купляти родзинки, щоб зробити домашній квас. Дуже цікаво. Я ніколи не робила домашній квас. Як же ж він робиться?
Треба чорний хліб, підсушити його в духовці. Потім трьохлітрову банку, сложу эти сухарики, добавляю три ложки соли, добавляю штук п'ятнадцять э, изюма і заливаю водою. І все. Накриваю кришечкою от тою, що ми зливаємо м, помідори, знаєте, щоб е, виходив е, воздух. І все, двоє суток, і квас готовий. Хочете, вместо сахара добавте е, мед. Дуже вкусно, попробуйте. Ну, сухарики трошки піджарте, щоб вони такі були, знаєте, щоб квас у вас був гарний. А як ви, у вас не вийде, то зробіть сахар, розтопіть до коричневого кольору. І все буде добре.
Ви колись фаршировану рибку готували?
Ну, а як же ж?
Розкажіть, будь ласка, ваш рецепт.
Ну що,
Яка рибка, по-перше?
ну, я полюбляю карпа.
Угу.
Ось, беру рибу, я її розбираю, е, видаляю кісточки, е, м, потім роблю фарш. У фарш додається лучок, ну, спеції за бажанням, а потім е, цей фарш вкладаю в шкурку тої рибки, м, з головою, з хвостиком, так, щоб вона була красивіша. Е, І кладу її пекти. Чи так, чи у пергаменті, чи у фользі, чи в рукаві, це вже за бажанням хазяйки.
Я рибу фарширую всю.
Я рибу фарширую всю, і толстолоба, ну, звичайно, товстолоба. Я додаю фарш, вибираю все, очищаю, додаю манки, обов'язково манки, і приправи, які любите.
Ну що ж, усе для фаршированої рибки ми вже знайшли. А ще хочу додатково зробити соус з лимончиком, зеленню та вершками. Ну ось, власне, черга зелені. Підкажіть, будь ласка, для соусу кріп, петрушечка, цибулька, що скільки коштує?
Е, Все дуже свіженьке. Кріпчик по двадцять гривень і цибулька теж двадцять гривень.
Угу. Петрушечка?
Да, петрушечка теж двадцять.
Супер.
Пучечки гарні, все свіженьке. І щавельок є у нас двадцять гривень.
Окрім зелені, для соусу нам ще знадобиться трохи вершкового масла. А, дізнаємось, скільки коштує на привозі і що ще з молочних продуктів є і ціни. Доброго дня, скільки у вас вершкове масло коштує?
Вершкове масло е, коштує кілограм чотириста гривень.
Що ще є, які ціни?
Знежирений творог е, стоїть за кілограм вісімдесят-сто гривень, е, середній жирний сто сорок — сто шістдесят гривень і пічний творог е, сто вісімдесят, сто шістдесят — сто вісімдесят гривень за кілограм. Ну, що в нас ще є? Є у нас запіканочки, е, ну, сто сімдесят за кілограм. Есть у нас медик, э, который стоит баночка сто пятьдесят гривен, майский.
І вершки, я так розумію.
Вершки, да, и вершки за килограмм э, двести восемьдесят, двести шестьдесят — двести восемьдесят гривен.
Ну що ж, майже усе необхідне для соусу ми вже знайшли. Лишилося лише одне яйце. Зокрема, потрібен буде яєчний жовток і водичка. А дізнаємось ціни на яйця. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, які зараз ціни, чи змінилися?
Ціни трошки поповзли вверх на п'ять-сім гривень. Самі крупні у нас коштують дев'яносто гривень. Домашні є такі гулівери. Е, Потім яйце чуть яке поменше стоїть, відбірка, е, коштує по сімдесят гривень. Перша категорія у нас шістдесят п'ять шістдесят гривень. Також появились, е, молоді курочки, почали нестись по п'ятдесят п'ять гривень, двоєчка, друга категорія. Перепілка, як завжди, у нас п'ятдесят п'ять гривень за двадцять штук.
Ми сьогодні на привозі готуємо фаршировану карпика з овочами та гречкою. А може, ви знаєте цікаві рецепти фаршированої рибки?
Там зазвичай короп, щука, судак фарширують, овочі, фольга, загалом гриль тощо. У кожної господині свої рецепти. І один зі спектрів якби оброблення риби – це хороший гострий ніж і зручний. Ось дуже один із популярних, тобто в нього дуже такий тоненький носик для зняття шкури. Бо щоб правильно зафарширувати, потрібно правильно зняти шкуру, її не пошкодити, максимально зберегти, як то кажуть.
Как говорится.
І який ціновий діапазон ваших ножів?
А в нас різні, починаючи нібито, ну, для риби починаючи, припустімо, від двохсот п'ятдесяти. До речі, дуже гарний ніж, бакелітове руків'я, цілісність клинка, доволі гнучкий, тому що ніж має бути трошки гнучкий, щоб був маневрений. Але, звісно, шедевр – це дев'ятсот п'ятдесят гривень. Це хороша молібденова сталь, яка тримає хорошу заточку, легко правиться тощо.
Заточку, легко правится и так далее.
Фаршировану рибку готували?
Ну, готувала, звичайно.
А можете розказати ваш рецепт?
На кілограм риби кілограм цибулі. Ну, перемолоти все і фарширувати, обідрати шкуру. Нема ніякого секрету.
І потім усе це е, треба смажити, варити, тушкувати.
Ні, варити. Да. Треба, якщо ж шкури хватає, ну, значить, тоді в такому, в такій посудині, де вона так ляже рівненько. А якщо не хватає, то просто такими, як не котлета, а такими шариками побільше. Зложити, залити водою та й кип'ятити.
Ну що ж, нам для соусу лишилося придбати лише гірчичку. Можна взяти звичайну ось таку за тринадцять гривень. Її потрібно буде змішати з яєчним жовточком, додати води, все це в кастрюльку, довести а, до такої теплої е, температури, перемішати ретельненько, потім додати вершкового масла і, власне, воно має побулькати, потім лише лимонну цедру, сік і все, е, соус готовий. А я бажаю вам смачних вечер та до нових зустрічей!